І чомусь на акулу похожий. Завтра буде час, покатаюсь на ньому. Оце не новинка, у нас вже було. Якщо ви замітили, праве колесо не в ту сторону. Ну, китайці вже реально задолбали. Ну і вже й не китайці, вже й індуси. Постійно ліплять одинакові колеса. Це просто якийсь капець. То задні два одинакові, то передні. Якось раніше такого не було, зараз постійно. Постійно дають однакові колеса в одну сторону. Як люблять казати, посилені мощні мости. Ні, ну тут реально мощний. <laughs> Здоровий. Задні 20, передні 20 колеса, задні 28. Задній міст теж мощний. Як щось гуло. Це, коротше, це щось дуже довге. Мені кажеться, треба вперед давати, бо то зігне. Хоч і метал нормальний, але якщо буде прицеп нормальний, то зігне. Грузи по 30 кг. Саме важне. Ну і саме важне у крило це у тракторі крила передні. 13600 в наявності, 50-ка Orion Pro.